Так як же, йоп його наліво, позбутись жиру на животі, ви мене спитаєте. А я вам відповім. А ніяк нафіг. Забудьте взагалі про це. Єдине, що я взагалі два от таких варіанти, що я чув, це перший, це HGH Frag, це, коротше, пептид такий, який вирізаний із цепочки амінокислоти. 170, 148, 174, по-моєму, з цього діапазону цепочок. І, ну, це вам не буде цікаво. І він, коротше, якщо колоти його в талію, він локально там спалює жир. Я досліджень не знаходив з цього приводу, але, в принципі, люди купували. Я колись сам їх продавав і казали, що працює. От. І був ще один такий добавка спортпітовська, але я не дуже вірю, що вона працювала. Думаю, що там маркетинг більше, як воно часто і буває. Чому я так кажу? Тому що організм, от ви помічали, що от є люди, в яких в когось там от жінки є з руками такими, що там містер Олімпія буде мріяти, тільки в іншій консистенції, що от великі дуже руки там. Ну там і туловище зазвичай велике, але ну, руки прям більше, ніж мають бути при такому туловищі. У когось там тонкі ноги і живіт живіт великий. Ну, це взагалі, скоріш за все, саркопенія. Тобто, коли людина вживає дуже мало білків і велику кількість вуглеводів в ізобілії, скажімо так, в профіциті калорій вона знаходиться, але білків мало отримує. І тому організм поїдає білки, тому що йому для життєдіяльності треба білки, і він їх бере з м'язів, з м'язової клітини. І це не міф, це таки працює дійсно, тому дуже важливо отримувати норму по білкам. І що у нас? Виходить, що отак от воно. Але зараз трошечки не про це. Коротше, сенс в тому, що ваше тіло, воно саме розбереться, куди йому відкладати жир і звідки йому брати жир в першу чергу. Це все обумовлено генетикою. От як генетика вирішить, от ви нічого з цим вже не зробите. От реально. Генетика навіть не так сильно розпоряджається тим, що людина буде більш предрозположена до того, щоб набирати зайву вагу чи ні. Хоча у товстих батьків з більшою долею ймовірності будуть товсті діти. Тобто у них буде більше апетит, жир теж не буде сам по собі не звідки прилипати. В них буде більше апетит, вони будуть звикати менше рухатись, і таким чином вони будуть більш товсті. От, отак от воно працює. От і все. От тут нічого з цим не зробиш. І оці от моменти, що ви там плівкою, ну не ви конкретно, я думаю, от саме ви, дорога моя людинка, так не робите. Але от що люди плівкою обматуються, там всякими куртки вдягають і вся така фігня, щоб саме в області талії худнути.
Це все фігня. Тому що виходить тільки вода, людина більше пітніє. Але людина от побігала, наприклад, випила води, і все, вода вийшла, вода так же і затрималась. І все, і нічого більше. Нічого більше. Тому не треба оце займатися цією фігньою. І організм реально сам вирішить, звідки йому брати жир. І є навіть таке поняття, як упрямий жир, якщо говорити свинособачою. Там ну, заключається це в тому, що от на останніх етапах схуднення там, типу, дуже жир, дуже важко, зазвичай він йде дуже важко з талії. І отак. Є способи, як з ним боротись, але це вже там треба там жироспалюючі, там специфічні моменти боротьби. Дуже не рекомендую самостійно, особливо якщо не впевнені, що у вас все здоров'ям добре, самостійно вживати жироспалюючі. Так що отак от. Не партесь з цього приводу. Як би вам не хотілося, щоб в першу чергу йшло там з талії, якщо от генетика так розпоряджається, то не буде. І важливо от при схудненні велику кількість білка їсти. А конкретно, якщо ви не тренуєтесь, 1,6 на 1 кг ваги тіла, там є деякі нюанси для людей, які важать там значно більше, там, ну, 90, 100 і більше. Там трошки по-іншому рахується, але це на окреме відео якось розповім вам. Тому залишиться на цьому. І щоб знати, скільки білків ви вживаєте, їх треба рахувати. Це все можна робити в спеціальному додатку для підрахунку калорій БЖУ. Можете самі повчитись, пошукати цього, можете записатись до мене на курс, на якому я розповідаю, як це зробити. Там реально за копійки, от чесне слово, там за копійки вчу, як це робити за 3 дні. От. Так що мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог з практикою вже більше 9 років, у мене про схуднення без голоду і обмежень. Через мене пройшло більше 3000 людей. Заходьте на мою сторінку в інстаграмі, там всі до після моїх клієнтів, реально. Деякі дуже круто скидають. Чого і вам бажаю. Хоч зі мною, хоч без мене, але бажаю. От. Ставте лайки, якщо було корисно, підписуйтесь, у мене часто такі всякі виходять, такі моментики, такі відосики. Ну і все. Все, щастя вам, здоров'я вам, а ще й вашим близьким. І нехай у всіх поганих все буде погано, і ви розумієте, думаєте, про кого я, а у всіх хороших все буде добре. Все, пока.